Привіт, друзі! Сьогодні двадцяте листопада, двадцять третій рік. Я знову у відрядженні в Нью-Брансвіку. Ми майже година до Квебеку. Ми поїхали на північ від, від Галіфаксу, від Нової Шотландії. Знову буду тут до п'ятниці. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Дякую всім, хто ставить лайки. Задавайте питання про життя в Канаді, в Галіфаксі. Зима вже скоро, зима наближається. І зараз, як бачите, ще ну, немає снігу, ще немає того, тих кольорів цього білого, але, але вже кажуть, що в цю середу тут буде плюс десять сантиметрів снігу. Тому я вже готуюсь, якщо в Галіфаксі ще осінь, ще нема зими, то тут я вже в цю середу зустріну зиму. Я зараз спілкувався з моїм супервайзером щодо погоди, і він каже, що минула зима в Галіфаксі насправді була нетиповою, тому що вона була нетипово теплою. Вона, в принципі, почалася після Нового року. Як я вже приїхав на початку січня, то тільки починалась зима. А ця зима, він каже, вже буде така звичайна канадська зима, і вже дуже скоро ми побачимо і сніг, і гололід, і ожеледицю, і холодні дощі, і все, і все на світі ми скоро побачимо. Я сподіваюся, ви готові до зими, якщо ви в Канаді, якщо ви збираєтеся приїхати тільки в Канаду, будьте готові до зими, купляйте теплий одяг в Європі або купляйте тут в Канаді. Я, я, на жаль, сподівався, що в Вроцлаві буде тепла зима, але канадці зараз кажуть, що е, читають якийсь сільськогосподарський альманах, і, який каже, що зима буде ого-го. Так що триматися всім і все буде добре. Витримаємо, запасаємося теплими напоями, теплим одягом і теплими людьми. Все буде добре. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Ставте лайки. Я дуже радий вас всіх бачити в коментарях. До нових зустрічей!